Я відношусь до тієї групи людей, які дуже сильно люблять роли. Не обов'язково постійно ходити до ресторану, щоб ними поласувати, адже їх легко можна зробити і вдома. Головне правильно приготувати рис. А як це зробити, я вам зараз розповім. Першим етапом потрібно добре помити круглий рис, в ньому найбільше клейковини. Добре промитий рис висипаємо до каструльки, заливаємо її водою і ставимо на плиту. Накриваємо каструлю кришкою, підпалюємо вогонь і чекаємо, доки закипить. Засікаємо п'ятнадцять хвилин, після чого відкриваємо кришку, накриваємо полотенцем і знову закриваємо. І не забудь вимкнути газ. Потрібно почекати ще п'ятнадцять хвилин, щоб він дійшов до готовності. А тим часом, поки він настаюється, ми зробимо заливку. Беремо рисовий уксус, всипаємо туди сіль і, звичайно ж, цукор. Всі пропорції детально пропишу внизу під відео. Ретельно перемішуємо, щоб добре все розтало. Як минуло п'ятнадцять хвилин, відкриваємо кришку і заливаємо все соусом. Обережно рис перемішуємо і все, він готовий до приготування ролів.
You know. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know.